Справжня дружба – це не просто почуття, а феномен, який здавна супроводжує людство і формує історію цивілізацій. У світі, де змінюється все – держави, технології, навіть клімат – лише дружба залишається тим, що тримає людину на плаву, нагадуючи про істинну цінність людських зв'язків. Ще в античні часи філософи замислювались над сутністю дружби. Арістотель називав її душею, що живе у двох тілах, вважаючи, що справжній друг – це віддзеркалення нашої власної душі. У стародавній Греції дружбу прирівнювали до мистецтва, бо вона вимагала мудрості, терпіння та взаємної поваги. У Римі ж Цицерон писав, що дружба – це союз сердець, який не підвладний ні відстані, ні часу. Історія неодноразово доводила, що дружба має силу змінювати долі. Козацьке братство в Україні було не просто військовим союзом, це було коло друзів, які клялися стояти один за одного до останнього подиху. У листах запорозьких козаків часто згадувалося слово «товариство», синонім справжньої, непідкупної дружби, заснованої на честі та довірі. У світі літератури і мистецтва дружба залишила глибокий слід. Листування Тараса Шевченка з Михайлом Максимовичем сповнене тепла, підтримки та щирої віри у взаємне розуміння. А Моцарт і Гайден, попри різницю у віці та характері, стали прикладом взаємоповаги між геніями, які надихали один одного творити. Та справжня дружба – це не лише спільне минуле. Це енергія, що живе сьогодні, коли друг може підтримати одним повідомленням, а тисячі кілометрів не стають на заваді близькості. В епоху цифрових контактів, коли зв'язки часто поверхові, щира дружба стає ще більшою цінністю, як старовинна монета серед скляних копій. Вона проявляється у простих речах, у тому, хто поруч, коли мовчати важче, ніж говорити, у тому, хто не відвертається, коли світ обертається проти тебе, у тому, хто пам'ятає, навіть якщо ти давно змінився. Справжній друг не той, хто завжди поруч, а той, хто поруч тоді, коли всі інші зникають. І саме такі зв'язки, щирі, випробувані часом, залишаються тим скарбом, який не купиш за гроші. Вони є невидимою ниткою, що поєднує серця людей крізь епохи, мови і континенти. Бо дружба – це найдавніший і найцінніший дар людства. І, можливо, саме вона робить нас по-справжньому людьми.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.